Захисти їх, Боже, й бережи. Бережи на кожнім кроці, Боже, кожного солдата на війні. Хай Твоя любов їм допоможе захистити рід свій на землі. Там, в окопах холодно і страшно, заметіль з вітрами сніг несе. Та солдати смілі і відважні, міць сталева, серце вольове. Захисти їх, Боже, від навали у морозні і холодні дні, бережи і днями, і ночами, перемоги дай їм на війні, огорни своєю їх любов'ю, та від куль солдатів всіх спаси, хай додому вернуться здорові, і не буде в світі більш війни. Захисти солдатів й Україну, хай не плачуть діти й матері, поверни живими у родини, миру дай і щастя на землі. Сніг кружляє, падає на землю, замітає поле і стежки, а на серці боляче і щемно. Захисти їх, Боже, і бережи. Не мети так, зимонько, не треба, хай не мерзнуть воїни сини, хай зішле Господь добро із неба, Україні миру на віки. Автор Марія Вітенко.